Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на франківському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Honda CR-V. 14 рік модельний, 15, шестиступенева коробка передач, клімат-контроль у відмінному стані. Бачимо контакти. Чистенький охайний салончик. Механічна коробка передач.
Це твоє має бути дірочка. На черепиці треба.
Так, є така рідкісна машинка на франківському авторинку, Міні Купер. Так, по опису. 14 рік, 175 пробігу, 1,6 дизель. Автомобіль з Німеччини, без підфарбувань за ціною 8900 доларів. Ось така машинка. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Toyota Camry в седані. 11 рік, 167 пробігу, 2,5 бензин на автоматі, 11 450 доларів. Тканинний салон. Ось такий варіант. Volkswagen Тігуан. Перше покоління. Автомобіль 16 року, 170 пробігу, повний привід. 14 100 доларів. Бачимо контакти. Так, шкіряний салончик, автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic у звичайній базі. Так, машинка 11 року, 125 пробігу, 1,5 дизель, 6900 доларів коштує.
Свіжопригнана Audi Q5. Так, дивимось по опису. Це 13 рік, 112 тисяч кілометрів пробігу, без підфарбувань, повністю обслужена за ціною 16 500 доларів. Бачимо контакти до власника. Зараз покажемо, що він код. Так, чорний шкіряний салон. Бачимо, є пам'ять сидінь, панорамка, старт-стоп.
Та, тепло, знову тут.
Так, покажемо він код. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Nissan Qashqai, тут дві машинки. Так, 11 рік, 250 пробігу, 1,5 дизель, за ціною 9350 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Зачинено то? Не відчинено. Клімат-контроль бачимо. Так, ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Поруч чорний люди оглядають, не будемо заважати поки що. Йдемо далі. Шкода Octavia A5 в кузові універсал. Так, 1,6 дизель, це 12 рік, 8600 доларів. Тканинний салон, механічна коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar. Автомобіль 15-го року, 1,5 дизель, 13 950 доларів. Контакти бачимо. Комбінований салончик, механічна коробка передач. B8 Passat в кузові універсал. Ось така машинка, свіжа пропозиція. 15 рік, 2,0 дизель, повний привід, 16 300 доларів. Шкіряний салончик, гарна комплектація. Так, популярний меганчик третій. Не тільки в Луцьку, а також в Франківську є. 11 рік, 234 пробігу, 1,5 дизель на автоматі, 6750 доларів. Темно-сірий колір, тканинний салон, роботизована коробка передач. Ось такий варіант. Volvo XC60. 14 рік, 258 пробігу, 2,0 бензин за ціною 16 тисяч доларів.
Світлий шкіряний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Opel Astra H в універсалі. 10 рік, 260 пробігу, 1,6 бензин, 6150 доларів. Тканинний салон. Такий варіант. Так, ще покажу гольфік. Шостий гольф в універсалі. 11 рік, 1,6 дизель, 262 пробігу, 7900 доларів. Не потребує ремонту. Тканинний салон. Такий варіант. Так, свіжа пропозиція Ford Escape 23-го року випуску, 34 тисячі пробігу, 1,5 бензин з повним приводом. 19 700 доларів. Бачимо контакти до власника. Такий салончик. Renault Kangoo, чорний колір. 11 рік, 1,6 бензин, 7400 доларів. Оригінальний пасажир. Всі сидіння в наявності. З форкопом. Opel Zafira B. Так, автомобіль 11 року, 211 пробігу, 1,6 бензин за ціною 7100 доларів. Тканинний салон з форкопом та парктроніками. Peugeot Partner. Свіжа пропозиція, це автомобіль 12 року, 1,6 дизель, 178 пробіг за ціною 8850 доларів. Ось такий салончик з форкопом бачимо. Peugeot 3008. Автомобіль 11 року, 200 тисяч пробігу, 8450 доларів. Телефон 068 225 34 39.
Свіженький Volkswagen Touran. 15 рік, 2.0 дизель, 110 кВт, без підфарбувань за ціною 14 тисяч доларів, 270 пробігу. Ось такий салончик. Коробка механічна. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Caddy, легендарний 1.9 дизель. 2007 рік, 6700 доларів, 370 пробігу. Бачимо контакти до власника, кому цікаво. Ось такий варіант. Nissan X-Trail. Автомобіль 10-го року, 2.0 газ, бензин, автоматична коробка, Columbia. Відмінний технічний стан, ціна договірна, автомобіль в рідній фарбі і також можливий обмін по автомобілю. Ось така машинка. Панорамний дах бачимо. Автомобіль з форкопом. Так, йдемо далі. Так, Фордик. Ford Kuga, 11 рік, модельний 12, 2.0 дизель, повний привід, автоматична коробка в рідній фарбі. Один власник бачимо. Так, тканинний салон. Магнітола, акустика Sony, клімат-контроль. Ось такий варіант. Так, каже власник авто, що новорічна акція. На носі автомобіль 12-го року, iX35, 2.0 дизель, повний привід. Шестиступенева коробка передач, ціна договірна. Каже власник, що домовимось. Також можливий обмін. Так, шкірний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль з форкопом. Renault Scenic у звичайній базі. 13 рік, 197 пробігу, 1,6 дизель, 9950 доларів. Комбінований салончик. Ось такий варіант. Citroen C4 Grand Picasso. 14 рік, 238 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою. 7 місць.
Ось така машинка.